Пані Ірино, вітаю вас у нашому етері. Слава Україні! Пані Ірино, чи чуєте мене?
Добрий вечір. Добрий вечір.
От, пані Ірино, 4 тисячі правок до законопроекту, ну і бачили пусту сесійну залу. От чому так? Ну, весна, там сонце, гарна погода, і депутати не мають настрою на роботу?
Я думаю, що цьому є логічне пояснення. Хочу нагадати глядачам про те, що 50% правок до цього законопроекту було подано від представників монобільшості. А отже, скоріш за все, було ухвалено рішення підтримувати рішення фракції «Слуга народу», підтримувати рішення комітету, де їхні представники також складають більшість. Відповідно, та частина правок, ті 2000, які були зареєстровані від них, вони просто не будуть піднімати під час розгляду в залі. А отже, і немає їм потреби давати необхідну кількість голосів за ті правки, за які сьогодні зараз прямо борються представники інших фракцій. Зокрема, ці правки стосуються чітких термінів служби, алгоритму звільнення з військової служби під час дії воєнного стану, встановлення мотиваційних критеріїв, які пропонується збільшити, окрім того, що вже зазначено в законопроекті до другого читання, а також можливість перетинати кордон всім громадянам, які можуть це робити, не порушуючи чинного законодавства під час воєнного стану тощо.
От цікаво, що комітет рекомендував Раді ухвалити законопроект, що дозволяє мобілізацію засуджених. От про які саме категорії йдеться і які особи не потраплять на службу?
Дивіться, в цьому законопроекті ця норма регулюється, щоб надати право повернутись на військовий облік тим, хто вже відбув покарання, а отже має можливість або має бажання захищати державу. Тобто після того, як вони отримали вирок суду і відбули термін безпосередньо згідно рішення суду в тюрмах, вони не становляться на військовий облік. Зараз це прибирається, і також люди, які вже відбули своє покарання, вони можуть бути після того, як стануть на військовий облік, мобілізовуватись.
От і цікаво, що дискусійна, скажімо так, інформація про те, що демобілізації через 36 місяців служби не буде. Ну, про це заявив, зокрема, нардеп Гончаренко. Він повідомив, що комітет з нацбезпеки повністю прибрав цей розділ про терміни служби. Як це розуміти загалом?
Ну, це розуміти наступним чином. Вчора відбулася чергова постановочна маніпуляція, тому що ухвалення рішення комітету щодо 36 місяців безперервної військової служби як фактора для звільнення під час воєнного стану відкладалося. Єдине, що розглянув комітет протягом розгляду всіх правок, це те, що це звільнення після 36 місяців перебування на військовій службі не має відбуватися за рішенням ставки, тому що це алогічно, бо ставка не має відповідних повноважень. І в рішенні комітету було закріплено, що звільнення після 36 місяців може відбуватися згідно указу президента. Але, на жаль, вчора ми всі стали свідками того, що, незважаючи на те, що Міністерство оборони було розробником законопроекту, куди воно само заклало норму 36 місяців, вчора було лист від головкома Сирського на міністра оборони, який в свою чергу звернувся на уряд, що дало підстави уряду звернутися до голови Верховної Ради, який на підставі звернення від уряду щодо викреслення цієї норми взагалі із законопроекту до другого читання звернувся до комітету. Комітет це питання розглянув і, на превеликий жаль, більшістю голосів ухвалив його. Є частина депутатів від опозиції, які утрималися, частина депутатів від більшості підтримала цю норму, і в такий спосіб зараз до другого читання її в рішенні комітету вже немає. Чи є можливість повернутися або, скажімо, все ж таки набути суб'єктності парламентом для того, щоб дати чіткий алгоритм, тому що це чесно і справедливо по відношенню до громадян.
Пані Ірино.
Адже лякає не мобілізація, а лякає не мобілізація, а лякає невизначеність. Тобто відсутність чіткої визначеності, вона насправді і збільшує ту кількість так званих ухилянтів, які відмовляються йти і захищати батьківщину. Більше того, якщо загалом брати суто політично, то це все дуже добре відпрацьовує наш ворог, тому що він, в тому числі і нашим міжнародним партнерам, демонструє, що українці не хочуть захищати власну державу. Тому в даному контексті я вважаю, що питання мобілізації свідомо було саботовано владою, доведено до абсурду, і зараз воно входить в чергове піке, коли замість очікуваних 36 місяців, які були зрозумілими і для військовослужбовців, і для родин військовослужбовців, і для суспільства, і для майбутніх військовослужбовців, які би були призвані, Зараз цієї норми нема. Тому сьогодні «Європейська солідарність» зареєструвала відповідний законопроект, він дуже маленький і стосується виключно одного питання – звільнення з військової служби під час дії воєнного стану. Ми пропонуємо протягом 36 місяців безперервної військової служби, якщо військовослужбовець перебував 18 місяців під бойовими розпорядженнями безпосередньо, мають право подаватися на звільнення з військової служби під час дії воєнного стану. Треба мати політичне лідерство і відповідальність, і говорити чесно з суспільством, і намагатися думати не про те, що може щось нести негатив, а про те, як це впливатиме на захист національних інтересів держави і взагалі на майбутнє держави.
Ну, мені здається, що це, ну, що як не це буде нести, так, негатив, як ви кажете. От ви сказали про те, що цей пункт був саботований владою, але ж так само ми знаємо вже від вас про те, що все-таки це Сирський звернувся. Він хіба не розуміє цих речей? Чи чому, на вашу думку?
Знаєте, я вам зараз дам новину. У нас була перша зустріч членів комітету з головкомом після його призначення. І було запитано в пана Сирського, як він відноситься до законопроекту. Він сказав, ми не заперечуємо проти законопроекту, наше завдання головне – воювати, да? Тобто виконувати завдання, які вирішуються на ставках, як бойові розпорядження в тому числі. Розумієте, тобто він не заперечував, але з огляду на те, що ситуація більш-менш починала врегульовуватись згідно чинних норм законодавства і мала можливість бути ухваленою, включилася якась інша інституція, яка вирішила прибрати цю норму для того, щоб і далі дискредитовувати українців, для того, щоб і далі питання мобілізації мало купу невизначеностей і купу моментів, які лякають і жахають українців, і для того, щоб насправді використовувати цей наратив в інтересах Російської Федерації, що українці ухиляються від мобілізації. Ви знаєте, президент казав про націю героїв, але з огляду на те, що робить влада по відношенню до мобілізації, в мене таке враження, що нашу націю героїв намагаються свідомо чи несвідомо, але перетворити на націю суцільних ухилянтів. І це дуже прикро, тому що всі ми з вами маємо бути свідомі, що в державі йде війна. І якщо ми не об'єднаємося, якщо нас і далі будуть качати в той спосіб, в який це продовжується всередині держави, у нас будуть великі проблеми, в тому числі і з подоланням ризиків, які йдуть від агресора.
Ще один пункт цікавий, от те, що всім військовослужбовцям хочуть виплачувати винагороду у розмірі 10 тисяч гривень. І також є мова про 70 тисяч гривень ось щомісячних виплат тим, що на нулі, але ж донині виплачували 100 тисяч цим людям. Чи це про якісь інші виплати мова? От роз'ясніть нам, будь ласка.
Ну, дивіться, мова – це знову ж таки чергова маніпуляція. Спочатку була ухвалена норма додаткової виплати до тих, що отримують вже безпосередньо військовослужбовці, які виконують бойові завдання, ще 70 тисяч. Тобто, умовно кажучи, в розрахунках, якщо брати тридцятка – це заробітна плата, 100 – це за виконання бойових завдань і додатково ще до того плюс 70, то ми отримуємо з вами ті 200 тисяч гривень, про які в тому числі казав президент як необхідність підняти рівень забезпечення для військовослужбовців. Разом з тим, ця норма була спочатку підтримана комітетом, а потім так само викреслена, як і 36 місяців звільнення. Так само і з десяткою. Десятка мала доплачуватися всім, з огляду на те, що вона теж викреслена, то мені дуже прикро, що такі мотиваційні чинники, які насправді є цілком логічними і правильними, влада в останній момент, руйнуючи довіру до себе, прибирає з ключового законопроекту для нашої держави.
Пані Ірино, ще цікаво про штрафи. Штрафуватимуть за неповідомлення про зміну адреси на 17-25 тисяч гривень. Крім того, от мінімальна сума штрафу тепер становитиме 8500 гривень замість 510 гривень. От чому штрафи збільшують от в 15, так, разів, а мінімальна зарплата в країні, ну, збільшилась на менш ніж 10%? Як та людина, яка от отримала цей штраф, взагалі може оплатити його, має його оплатити?
Ну, якщо вона не буде порушувати чинне законодавство і вчасно оновить облікові дані, вкаже відповідні контактні дані про себе, за якими можна її знайти, зв'язатися або комунікувати з нею, то їй не доведеться сплачувати штрафів. Тому в даному контексті важливим є роз'яснення, донесення всіх необхідних кроків, які громадяни мають здійснити, щоб не підпасти під цю адміністративну відповідальність.
Отут цікаво якраз продовження, от якщо громадянин не перебуває за адресою, фізично він не отримав повістку, ну вона все одно вважатиметься врученою. От це як?
Це те, що називається рішенням комітету, і це в законі про мобілізацію, що фактом вручення вимоги За неявку за повісткою може бути факт її невручення, а відповідно після цього представник ТЦК може звертатися до адмінсуду щодо порушення, і тоді застосовуватимуться до громадянина за рішенням адмінсуду обмеження у вигляді наводіння транспортного засобу. Що стосується інших обмежень, які можуть застосовуватися до громадян, то це в іншому законопроекті. Зокрема, якщо громадянин або не з'явився за повісткою, це буде адміністративний штраф, або якщо він після того, як з'явився за повісткою, не пройшов ВЛК. Сьогодні було ухвалено відповідний законопроект, за яким неявка для проходження ВЛК буде мати також кримінальну відповідальність під час дії воєнного стану.
От це важливо. Дякую дуже, пані Ірино, за роз'яснення. І ще таке питання: от якщо у власності більше одного транспортного засобу, то його теж можуть мобілізувати. Ну, тобто, виходить, в українців почнуть забирати авто на потреби Збройних сил України? Чи от цікаво, за яким принципом загалом вирішуватимуть, у кого це авто забирати? Чи якісь напрацювання?
Ну, дивіться, я вважаю, що це довільна інтерпретація норми, яка ухвалена, щоб ми всі розуміли, і наші глядачі також. Є чітко сформована Генеральним штабом потреба в транспортних засобах для забезпечення Збройних сил України. Вона чітко формулюється і має чіткий перелік того, що необхідно Збройним силам України. Ця потреба потім розкладається згідно відомостей, які отримують від МВС в тому числі, на ті транспортні засоби, які є в областях і які здатні забезпечити цю потребу. Що стосується легкових автомобілів, і особливо легкових автомобілів, які є в громадян, я прошу не лякатися. Легкові автомобілі в громадян, особливо якщо він є одним, за великим рахунком ніхто не буде і не збирається забирати, тому що потреба в легкових автомобілях у Збройних сил України, вона зараз, станом на сьогодні, є і так забезпеченою. Ця норма стосується виключно можливості припинити той факт, коли підприємства, які володіють транспортними засобами, починають переписувати їх на фізичних осіб-підприємців і в такий спосіб намагаються, скажімо, приховати інформацію про наявність тих чи інших транспортних засобів в Державі. Як ви знаєте, сьогодні є велика потреба Збройних сил України. В першу чергу це вантажний транспорт, це безпосередньо транспорт для забезпечення інженерних військ. Тому не варто жодним чином зараз лякатися або, знаєте, надумувати щось на норму, що нібито будуть забирати власні легкові автомобілі для забезпечення потреб Збройних сил України. Це не так, це трохи довільна, м'яко кажучи, інтерпретація діючої норми.